Дуже люблю Альфа Ромео. <laughs> І у нас тут Альфа Ромео на моторі 3.2 і на самому жирі. Дивіться. Погляньте, що за тачка. Ця надпись вам нічого не каже. Це Брера. Альфа Ромео Брера на 3.2 моторі. Машина ексклюзив, максимальний ексклюзив, яку купили за 80 тисяч доларів у 2007 році на виставці. Погляньте, повний електропакет. Музика якась точно преміальна. Повний електропакет з пам'яттю. Ексклюзивні сидіння, руль, Aisin коробка. Ось такі прикольні датчики інформативні. Було б прикольно, якщо б це був повноцінний родстер, так це купе. Тобто ще 4 сидіння присутні. Але сам факт, тачка ексклюзив по ціні Альфа Ромео Джулія. Ну, тобто, тут два варіанти: або Джулію, або цю.